Термінове включення. Всім привіт! Ви на каналі папірус плей. Сьогодні я, коротше, е, пробрався за кордон е, Румунії, як ви можете бачити, е, в G T A Ukraine. Ні одної живої душі в Румунії нема вообще. Кстати, в поліце... поліцейські машини в Румунії вообще не здалі. Е, в Україні набагато краще. Шкоди якісь, срані шкоди. Ну, я не знаю, я в Румунії не живу, в Румунії ніколи в житті не був, взагалі за кордоном не був, навіть в Польщі. Ну, а мені здається, що там набагато кращі машини, а не шкоди, блін, срані. Самі дешеві шкоди, знаєте. Зараз покажу. І поки що ні живої душі. Сюди їздять ці придурки, далекобійники вонючі. Я зараз не працюю, бо вони самі жирні закази собі позабирали і мені лишили копійки вообще. Во, кстати, ті шкоди поліцейські. Е, політа. Так, походу, буде по-румунськи, но я не впевнений. Бо переводчики теж можуть е, затупити, хто його знає. Ну, надіємося, що приблизно так буде. Полі... Поліція по румунськи. О. Не інтересувався, що там, е, які правила, які закони в цьому. Я взагалі е, слідкував за іншими країнами. Там Германія, Польща, ну, трошечки Франція, Японія. Ну ніяк я, блін, до Румунії не, не доходив. Коротше, людей тут нема, квартири є. Сюди їздять далекобійники, возять грузи, за які, напевно, кажуть, мільйон платять, чи що буде, закордонні грузи. Не знаю, де цей, е, цю картку получити, типа, закордонний паспорт, чи ще картку, блін. Просто там на кордоні кажуть картка. А в мене нічого нема, в мене мусор, во. Я трохи мусору, звісно, продав, дивіться, кейси. Кейси я збираю. Точніше ключі. А хоча одне і другому не мішає, бо я кейси з ключами збираю. То сьогодні ще один ключ е, дадуть. І я буду збирати до кінця, а потім в кінці зими, ну, коли вже зима закінчиться, почнеться весна, тоді вже можна файно продати ті кейси, їх вже не буде можна отримати вже і продати за гарні бабки, розумієте? Не знаю, по скільки їх продавати, по п'ять, ну, ключ може по два мільйона продавати. Бо ключі все дор- дорожче продають, чуваки. Бо з цих кейсів гімно падає. Хочете, я вам покажу, що в цих кейсах є. Ну, ну що це? Кому потрібен оцей мотлох? Але, в принципі, є люди, які купи, купують таке, так що.
В мінус підуть вони, а не я, бо шанси на це все дуже маленькі. Кстати, недавно крутив рулетку, яку дають за одну годину, і вибив собі Kawasaki Ninja H два R. Ну, моцка файного, але мінус: зимню резину на цього моцка не можна поставити. Я був, я бачив, не можна, заборонено просто. Це обідно, але якось ми справляємося. Так, е, так що отак всі получилось з тим моциком. Але я пробував їздити, таксувати, і то його заносить, блін, кидає, він льотає, блін, в буквальному смислі. Крила не потрібні, він, блін, летить, блін, хто знає куди. Так що моцик це таке. Це не зимний транспорт. Просто я десь чув, що на двоколісний транспорт придумали цей самі. Як його? М-м, зимну резину. Так, треба думати, де можна отримати закордонний паспорт. Закордонний паспорт, по, по ідеї, можна отримати в державних е, місцях. Роботи, державні установи, та-та-та-та. Укрзалізниця, поліція Дніпро, поліція Києву, поліція Харківу, Верховна Рада. Блін, а от тут я не знаю. Д К В С точно не. С Б У Дніпро, С Б У Київ. Лікарня Дніпро ЗМІ, лікарня Київ, лікарня Харків. Ну, коротше, тут, походу, Укрзалізниця, Дніпро, де це місце? Верховна Рада України. В Верховній Раді тільки, тільки там можна, мені здається, отримати цей е, закордонний паспорт. Бо в поліцейському участку точно не дадуть, е, в лікарні теж ні. Д К В С то ні, там теж не дадуть. Так що от це єдине місце. Типа мерія, щось типа такого, знаєте є. Але я не розумію, добавили Румунію, нащо, блін? Румунія це не частина України, ідіоти. Де замість того, щоб додати Тернопіль, Львів чи ще щось там. Е... Кстати, Одеса є тут? Бо я не дивився, ніби нема. Бо навіть ту Одесу срану добавили, блін. Укра... Замість того, щоб додати українські міста, вони додають, блін, закордонні міста, бачите? Оце кордон. Але чому іменно Румунія? Якщо перша країна, це Польща має бути, отут десь. Е, по факту Польща десь отут. Та-та, оце кордон Польщі. Ми його пересікаємо, і там починається Польща. Але там зараз заблоковано, там мусор, все. Я там був, дивився, нічого не поміняло. Бо Польщі так і нема. А то я перше думав, чувак якийсь каже, до... я переїжджаю кордон Румунії. Яка Румунія? Думаю, яка Румунія? Тут взагалі, це ж G T A Ukraine, блін. А во Румунія, во! Оцей кусок нещасний. Правда, Румунія, мені здається, трохи, трохи більша, чи ні?
Але в принципі, правий берег Дніпра, Михайлівка. Ну, може і правильно вони це все зробили. А взагалі в Румунії падає сніг? Ну, ну я не знаю, я в Румунії не був, але в джі ті ей Ukraine може бути, а в реальності там може і нема в них снігу. Я хто. Я взагалі, хто його знає. Ну тепер це не джі ті ей Ukraine, тепер це джі ті ей Євросоюз, я не знаю. Вони додають європейські країни. Румунія ж входить в Європу, так? Так. Україна, то там взагалі не знаю. То кажуть, що входить, то не входить, блін. І там взагалі вони самі не знають. Фура пропала. Та всрався мені ту фуру. Але значок, що я маю їхати туди, не пропав. Топ-дом. п'ять кілометрів, ну це, це жесть, блін. Мені ще треба кордон пересікати, так? Чи не треба, блін, де я? Блін, я тут білий, як не знати що. А я взагалі відмічаюся, я десь отут маю бути, десь на... Ага, вот, бачу. Все зрозумів. То мені прийдеться через кордон пертися. А можна і обійти. Але там капець обгородили так, що ти типа не пройдеш. Там, там ніхто не охороняє. Ну я маю на увазі з людей, з гравців. Гравці там взагалі не, не грають ролі. Там ен пі сі стоять, ти мусиш їм дати якусь карточку, і вони відкривають шлагбаум, і ти проїжджаєш за кордон. Розумієте? Отакі тут правила, отакі закони. А я не, не робив ніякий там закордонний паспорт, не їхав ніякої е, місцеву раду чи ще щось. Я просто доїхав до кордону, перестрибнув той шлагбаум, блін, пройшов через блокпост і все, без проблем, блін. Я в Румунії, блін. Що, в, в реальності що, теж так легко в Румунію попасти? Не треба ніякого закордонного паспорту. То в чим проблема? Хоча я щось пам'ятаю, десь ніби відео бачив е, румунської армії. Ч- якщо помиляюсь, то ніби румунська була. Бо їхній прапор ти так просто не забудеш. Не знаю, як в Румунію, но в Польщу і в Італію українці капець їздять. Кажуть, що дуже багато українців в Італії. У мене однокласник минув, мій найкращий друг, та його однокласник, то він е, десь четвертого класу поїхав в Італію, чи з якого там, з другого. Ні, то ми ще молодших було, я не пам'ятаю, в яких класах ми туди був. Но я пам'ятаю, що він точно в Італію поїхав. Він тепер. Е, він тепер не, не Микола, а Ніколас.
Він тепер добре знає італійську. В принципі. Серйозно. І що, воно в мене мало би стріляти, типу, чи що? Хоча така штука не стріляє в наземний транспорт. Блін, та що ти так лякаєш, блін? Я чуть не посивів. Так, це можна пристрибнути, чи занадто високо? А? Ку. Ви думаєте, я дурний? У мене є все козир рукаві. Так, да? А тут ні. Якщо не можна перелізти гору. Та як сказала одна людина, не, якщо не можна перелізти гору, можна обійти гору. Так? Так. Так? Та не можна. Блін, понаставляють тих барикад, блін, так ніби не знати, що. Так ніби якусь війну будуть робити. Вони ж не будуть ставити аж до кінця. Стоп, що? Ем. <laughs> Ото плід, ото плід, блін. Все, ми тепер знаємо, де кінчається цей паркан. Пацани, все. Їдемо до кордону Румунії. Йдемо до кінця паркану і отако оп, і ми вже на Румунії. <laughs> Все, блін. Жартую. Не знаю, може в реальності не так. Але. Блін, ну сюди взагалі просто попасти. Просто сюди їдеш до кінця. І все. Та кому не лінь взагалі е, ці плоти ставити було? Мені інтересно. Хоча, в принципі, за то, певно, великі гроші платили. Я не знаю, коли тут всі робили. Але ми тепер на Україні. Все. Ну так. Не видно, що це Україна, бо тут нічого нема, бо ми, блін, тільки з Румунії звалили. А може так до Польщі попасти? Взагалі-то ми в одній серії вже були, начебто на дорозі Польщі. Але там Польщі, на жаль, нема. Польща це просто купка мусору. Ну як? Розробочки джі ті ей Ukraine, як так можна? Краще б ви взагалі не додавали е, польської дороги. Нашу, блін. Кучку мусору туди сипати. Нащо, блін? Ви розумієте? Що це між... Що полякам це не сподобається. Хоча е, поляки відколи будуть грати джі ті ей Ukraine. Стоп, а тут же... Що тепер румунці будуть грати? Йоханий бабай. Вже стільки українців, блін, чотириста. І ще румунців, блін. Там хто знає скільки. То, то сервер буде забитий, блін, ніхто не зайде.
Українців, звісно, мало, но, но, но їх більше, ніж тисяча. Це капець. Треба де розширювати, типа, цей. Е, онлайн, хіба. Замість тисячі. <coughs> Наче правда. Або хтось згадує. Карта тепер похожа на, і- на інь-янь. Реально подивіться, інь-янь. Правда, тут трохи синє. Міні-карта, я маю на увазі. Ой, блін, туди ж петляти, ж петляти. Ні, ну я пішки замахаюся валити, пацани. Ну це таке якесь діло. Коротше, отак ми пересікли е, кордон Румунії і цього. І України. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси. Всім удачі, хорошого настрою і пакета. До наступної зустрічі. Чао!